Кліматичний дайджест. Аргентина. На провінцію Мендоса обрушилися сильні шторми і град, завдавши значної шкоди посівам. У Сан-Карлосі град був настільки сильним, що муніципалітету довелося надати допомогу більш ніж 40 сім'ям через пошкодження їхніх будинків. Гватемала. В районах Кесальтенанго і Тотонікапан стався сильний град, який вкрив вулиці та будинки. Сильні опади спричинили ускладнення в русі та пошкодження сільськогосподарських культур. Афганістан. Сильні снігопади пройшли по всій країні, спричинивши труднощі на дорогах. Наша планета зараз не справляється з кліматичними змінами та потребує нашої підтримки. Нам потрібно зберегти нашу планету. Ізраїль. В країні повторилися надзвичайно інтенсивні дощі, що спричинили масштабні повені. Велика Британія. На Великий Манчестер обрушилися сильні дощі, багато районів регіону опинилися під водою. У деяких частинах регіону за 24 години випало понад 80 мм опадів, що призвело до рекордно високого рівня води в річках і численних евакуацій. Індонезія. Гора Марапі знову викидає вулканічний попіл на висоту до 500 метрів над вершиною. Рівень небезпеки – другий. Досліджуємо зміни клімату разом та єднаємо сили.